Всім привіт, друзі! Покажу вам зараз дозиметри, радіометри професійні. Це Терра МКС 05 чорного кольору. Виготовлені на заводі ЕКОТЕСТ. Торгова марка ЕКОТЕСТ, модель дозиметра називається МКС 05. От, написано все детально. Дозиметр, радіометр МКС 05, IP20 захист, торгова марка ЕКОТЕСТ. Так, завод знаходиться ЕКОТЕСТ у Львові, Україна. Ось так виглядають дозиметри, зараз покажу. От. І зараз вімкну і покажу, як працюють. Є плівка захисна на них, от на екрані. От, її можна здерти і буде ідеально чистенький екран. Це плівка для того, щоб вона царапалась, а не екран. Так само на цьому є плівка захисна заводська. З такого дуже м'якого, ніжного силікону вона. Так, вмикається прилад. Встановлюються тут батарейки ось такі або акумулятори. Тип 3А міні-пальчики. От, можна батарейки, можна акумулятори. Нажимається кнопка права і вмикається прилад. Так само цей. І от він вже працює, заміряє фон навколишній. Тут вбудована функція сигналізації автоматична. Якщо буде перевищення, я от по черзі протестую. Візьмемо компас Адріанова. От, якщо ми піднесемо, спрацює сигналізація. От, забираю. На радіоактивні предмети він реагує автоматично. Сам вмикає звук, сирену, блимає світодіод, значить, і цифри на екрані. Крім цього, ще блимає екран червоним. От. Сигналізація зараз просто яскраве сонце і погано видно червону підсвітку екрану. І от він замовкне, коли спаде фон, або можна натиснути кнопку, затиснути і утримувати ліву, щоб скинути. Давайте ще раз це перевіримо. От чуємо, як клацання зросли і спрацювала сигналка. Тепер наступний прилад, от інший. Підношу. От.
Так, це номер 120184. От видно, зараз фокусую. А це номер от, 12075779. От. Також вимкнеться дозиметр сам. Якщо ось так поставити, його не чіпати, забрати цей компас подалі. І коли спаде фон, вона, бачите, дозиметр Терра замовкла сама. Піднесу компас. От. Забираю. От вона спрацювала. І коли фон радіації прийшов в норму, замовкає дозиметр. Все. Як користуватися функцією є на моєму YouTube каналі. Можна подивитися детально, як всі функції налаштування в меню. От. Все це показав. Ну, от, і ще покажу зі всіх сторін. Маленький, компактний. От. Розміри, щоб ви орієнтувалися в розмірах. От лінійку поставлю. Ну все, всім до нових зустрічей.